В минулому відео я робив для вас огляд новенького K T M триста дев'яносто Duke. Ми дізналися про всі його фішки та особливості. А в сьогоднішньому відео я покажу вам його зведеного брата Husqvarna Svartpilen чотириста один. Всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами Макс, і це, власне, наш головний герой. На перший погляд мотоцикли сильно відрізняються. В принципі, воно так і є, але це виключно у зовнішньому вигляді, бо в технічному плані K T M і Husqvarna точно від однієї мамки. По суті, Husqvarna – це Duke для тих, кому не подобається K T M. Є такі люди, їм з релігійних переконань не можна їздити на K T M. Тому боженька про них потурбувався та створив Husqvarna. Як ви зрозуміли, багато в чому цей огляд буде перегукуватися з оглядом на триста дев'яносто Duke, і на то є об'єктивні причини. Тож давайте я вам покажу, в чому вони однакові, і потім вже конкретно перейдемо до огляду Husqvarna. З минулого відео ми дізналися, що Duke на дев'яносто відсотків новий у порівнянні з попередньою генерацією. Те ж саме буде справедливо сказати і про Svartpilen чотириста один. Це найбільше оновлення моделі і дуже сильно відрізняє двадцять четвертий рік від двадцять третього. Тож аналогічно з Duke новий Svart отримав абсолютно нову раму, маятник, кріплення амортизатора перенесено на правий бік, нова підвіска спереду і ззаду, новий пластик, бак, підрамник, сидіння, пульти, приборну панель, фару, стоп-сигнал. Навіть дзеркала відрізняються. Тож, по суті, у нас від старого Svartpilen тут залишилися тільки спицовані колеса з алюмінієвими ободами та резина. Все інше у нас абсолютно нове, в тому числі електронне оснащення. Але найбільше оновлення, звичайно, в дизайні. Svart і до того виділявся з натовпу завдяки своєму вигляду, але зараз його підкачали, байк збільшився в габаритах, став більш мускулистішим та брутальним. Найбільше, що кидається в очі в дизайні, це перенесений на правий бік гальмівний диск та амортизатор. Ну і, звичайно, ось ці от величезні роздуті елементи пластику. Завдяки йому він додав в ширині, плюс у нас нова приборна панель, величезний T F T-дисплей, нова кругла також фара, але більшого розміру. Ну і в цілому габарити мотоцикла збільшилися, і зараз він уже не здається таким маленьким, як був раніше. Змінилася аналогічна і посадка. Зараз, коли я вперше сів на цей мотоцикл, я трошки відчув себе наче на круїзері. Широкий, широке кермо, достатньо високе, Інша посадка, ніж була у попереднього Svartpilen, і в цілому відчувається, ніби тут під тобою не чотирисоткубовий двигун, а щось значно більше, там сімсот-вісімсот кубиків. Одним словом, Svart став доросліше. Він виглядає мінімалістично та футуристично водночас, що в принципі притаманно сучасному скрамблеру. Сучасному, бо не стилем єдині. Аналогічно з Дюком, Svartpilen отримав передовий пакет електроніки, притаманний великим мотоциклам K T M дванадцять дев'яносто Super Adventure та Super Duke. Таким чином, у нас тут є різні режими налаштування двигуна, тому що у нас електронна ручка газа, звичайно, є traction контроль, є А Б С, який можна відключити на задньому колесі, і в базі вже стоїть активований квікшифтер, тобто за нього не потрібно доплачувати, як у випадку з K T M, наприклад. Посадка на мотоциклі людини мого зросту приблизно метр сімдесят два виглядає десь ось так. Тут бачимо запас для людей з більшим зростом, для ніг, для людей з величезними довгими ногами буде також комфортно. Я цілком стабільно дістаю до землі обоїми ногами, коли сиджу, ну або можу однією ногою повністю, коли трошечки зміщаюся на сидіння. Як я вже сказав, тут широке кермо, достатньо ось велика відстань між керма до, власне, водія, що от притаманне саме круїзерам, тому виглядає це якось відчуваєш себе на цьому мотоциклі інакше, ніж на попередньому, <clears throat> попередній моделі, скажімо так. Це тільки в плюс, мені так подобається більше, у мене реально відчуття, ніби я їду на більшому мотоциклі, ніж він є насправді. До речі, тут вже чотириста кубічних сантиметрів, новий двигун. Сказав про все нове, але не сказав, що тут абсолютно новий двигун. Точно такий, як стоїть на K T M, з таким же самим характером, збільшеною потужністю, моментом і, власне, об'ємом до триста дев'яносто дев'яти кубічних сантиметрів. Сидіння дуже комфортне, широке, але недостатньо широке, щоб заважати, знову ж таки, діставати до землі. Хоча б особисто мені хотілося б профіль трошки вужчий, було б, напевно, комфортніше, але абсолютно не критично. Воно реально м'яке і товсте, тож їхати довго буде зручно навіть на цьому сидінні. У пасажира також широке сидіння, товстеньке, м'якеньке, тож другому номеру теж буде їздити в кайф. По характеру налаштування мотора все ж Svartpilen трошки відрізняється від K T M. Якщо у нас K T M завжди такий агресивний, дьорганий, рваний, різко реагує на ручку газу, то у Svartpilen з цим трошки простіше. Він розганяється більш плавно, ніби у нього полочка моменту більш так рівномірна.
без якихось непередбачених, скажімо так, рухів. Тут резина стоїть типу подвійного призначення, але це ж для, зроблено в першу чергу для стилю мотоциклу, витримувати його в стилі скрамблер, тоді, туди ж і спицовані колеса. Ця резина має трошки більше супротив, вона котиться гірше, ніж звичайні дорожні там колеса на дюку, тому тут ми маємо відповідно трошки нижчу динаміку, але вона чудово тримає асфальт, а головне, якщо ви захочете на цьому мотику, і я знімав минулого року про це відео, ви дуже просто можете виїхати на ґрунт. Вона чудово їде по глибокому навіть піску, тримає дорогу і реально ти кайфуєш, поки їдеш по асфальту, бо є класний зацеп, а потім ти кайфуєш одразу, коли з'їжджаєш на ґрунт, бо вона також там дуже гарно себе показала. Нові підвіски разом з переносом точки кріплення амортизатора, точки кріплення на рамі і на новому маятнику ми отримали і нову підвіску з регулюваннями. Тут є переднатяг пружини та налаштування hard-soft. Аналогічна і передня вилка у нас також має регулювання по Rebound and Compression. Вона має всього п'ять кліків, тобто якщо на попередньому Svartpilen їх аж тридцять, і, наприклад, щоб знайти серединку, вам треба докласти до кінця, потім повернутися на п'ятнадцять назад і вже звідти регулювати, як вам а, подобається. То тут кліків всього п'ять, і кожен один клік буде суттєво впливати на налаштування підвіски. Це просто, це кайфово і головне, що це реально працює. Пульти керування тут стоять точно такі, як і на Дюку, особливо лівий мені дуже подобається, і його стиль, і його якість, як він клікає. Це така дрібничка, але із таких, власне, дрібничок і складається в цілому гарний мотоцикл. Кругла діодна фара світить також яскраво, як і на Дюку. Маємо отаке вітрове скло. Я не думаю, що воно буде сильно впливати на їзду і на ваш комфорт, але трошечки додає стилю. Хоча, знову ж таки, це на смак кожної людини. Особисто я, напевно, би його зняв. Так, я б його однозначно зняв. Новий T F T дисплей має анімацію при включенні, логотип Husqvarna. Тут у нас вся інформація, аналогічно з K T M, тут мінімум, що треба читати, все максимально візуалізовано. Є дуже просте меню, коли ми його перекручуємо, у нас додається ось ця полосочка, цікаво виглядає, тобто вона не рухається.
Ось тут є власне налаштування їзди. У нас є Street і Rain, а у K T M ще є режим Track. Тут ми можемо включити A B S або виключити його на заднє колесо, Traction Control, Easy Shift – це Quick Shifter, його також можна на щось відключити, але якщо ви з ним покатаєтеся, ви ніколи не захочете його відключати. Ну, власне, і все. Є інші меню з інформацією про байк. Знову ж таки, все візуалізовано і виглядає дуже просто, не треба прям читати по картинці, можна все зрозуміти. Ми зараз в тіньочок перейшли, щоб було видно панель на камеру, але на око її дуже добре видно навіть на сонці. Вау! K T M та Husqvarna продовжують тішити нас новими мотоциклами, і жодного разу це не було погіршення в жодному аспекті. І Husqvarna Svartpilen чотириста один тому підтвердження. Цікавий вибір для тих, хто шукає стильний, надійний та сучасний мотоцикл для щоденних міських поїздок або на невеличкій відстані, якщо в тому є потреба. Традиційно для мотоциклів концерну K T M Svartpilen дарує яскраві емоції кожен раз, коли ви сідаєте за кермо. І вам точно не відбитися від поглядів оточуючих, бо таких мотоциклів на вулицях, ну, одиниці. І не забувайте про Power Parts аксесуари, аналогічно з мотоциклами K T M, завдяки яким можна прокачати трошки свій і без того гарний мотоцикл, зробити його більш ексклюзивним та індивідуальним. Наприклад, встановити якісь яскраві елементи, які роблять акцент, або навіть можна встановити автоматичне зчеплення реклюз і багато-багато чого. Ну, а що ви думаєте про цей мотоцикл? Залишайте свої коментарі під цим відео, я обов'язково всі почитаю. Якщо є питання, я на них відповім. Особисто мені цей байк подобається, може трошки менше, ніж Дюк, але це виключно вибір кожного. І на смак і колір, як я вже казав, всі олівці різні. А як завжди, забув покрутити газюльку, тож виправляюся. Тут є у нас shift приборки, вона загорається, покажи, вона загорається жовтим, коли оберти досягають типу червоної зони. В цілому, як ви чуєте, мотоцикл достатньо тихий, мені здається, навіть двигун чути більше, ніж вихлоп.
Ну, але вихлоп завжди можна пофіксити. Знову ж таки, в Power Parts є для того баночки Street Legal, Slip-On, яку просто цю зняли, ту прикрутили. Знову ж трошки вплине на зовнішній вигляд. Зараз дуже акуратно, а тоді баночка буде справа. Але комусь більше так подобається, комусь так. Головне, що у вас є вибір. Я ж дуже вдячний вам за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, поставте, будь ласка, йому лайк. Якщо ви маєте можливість та бажання підтримати мою роботу, посилання для цього є під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких і побачимося з вами в нових відео. Па-па!